Малята, пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Подивіться, тут лікар. І ми маємо термометр, шприц і пігулки, а ще є барабан. Подумайте, що тут зайве? Так, зайве тут барабан. Наступна картинка, і перед нами кухар. Подивіться, плита, сковорідка, нитки для в'язання та каструля. Давайте подумаємо, що тут зайве? Так, мої хороші, ви знаєте точно, що в'язальні ниточки не потрібні на кухні. А ось тут продавець, а поруч з ним каса, продукти, світлофор і ваги. Давайте розберемося, що тут зайве. Так, мої хороші, зайве тут світлофор. Він нам потрібен на дорозі. А ось ця чарівна жінка – перукар. І поруч з нею ми бачимо гребінець, фен, ножиці і обценьки. Давайте подумаємо, що тут зайве? Так, інструмент обценьки не потрібен для перукаря. Малюки, перед нами пожежник. І поруч з ним знаряддя, праска, пожежний рукав, по якому тече водичка, пожежна машина і вогнегасник. Подумайте і дайте відповідь, що тут зайве. Так, це праска. А ось тут вихователь. І поруч на малюнку знаряддя, з яким працює вихователь. Це книжка, це швейна машинка, діти, іграшки. Чи все там правильно? Не потрібна швейна машинка. Так, це знаряддя для швачки. Їде машина, а в машині водій. Теж важлива професія. І поруч знаряддя, з яким працює і стикається водій. Машина, колесо, дорожні знаки і навіть граблі. Малюки. Граблі, напевно, тут зайві. Так.
На останньому малюнку ми бачимо вчительку. І роздивіться знаряддя, які можуть знадобитися вчительці. Це каска, книжки, глобус і дошка з крейдою. Чи все тут правильно? Каска зовсім не потрібна для вчителя. Ми її викреслюємо.